Всім добрий вечір. Хочу вам, шановні українці, вкотре показати, де брехня, де правда. Дуже прикро, що ми сьогодні живемо в країні, в якій нас навіть журналісти вважають тупорилим стадом. І їм дуже не подобається, коли я викриваю брехню їхню, для того, щоб суспільство знало правду, як і військові. Тому що чим більш проінформовані ви будете, тим менше між собою будете гризтися, а їм це дуже не на руку. Так от, якщо пробити в гуглі просто Оскер Олексій, то кожен, хто захоче узнати про Оскера Олексія, дізнається дуже багато цікавих новин. Наприклад, сама перша новина в гуглі про Оскера Олексія — це пише сайт «Рух Чесно», засновниця якого некая Вікторія Думанська. Що пише сайт «Рух Чесно»? Оскер Олексій Генріхович. І внизу сразу написано: «Державний зрадник України». Натискаємо. Це так держава мене віддячила за мій патріотизм, волонтеризм. Ну, та добре. Оскер Олексій Генріхович. Загальна інформація. Зрадник України. Уже визнав сайт «Рух Чесно» офіційно, що я зрадник України. А в чому ж я звинувачуюся? Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади та дискредитацію ЗСУ. А далі дивитися джерело, докази зради. Шановні українці, включайте, будь ласка, мозги і дивіться докази джерела, докази зради. Так, читаю. СБУ повідомила про підозру прокремлівським блогерам, які дискредитують ЗСУ та готують фейки для ток-шоу Соловйова. Тобто ми читали про одне звинувачення, зараз тут уже Соловйов звучить. Добре. І далі Служба безпеки зібрала доказову базу на ще трьох ворожих пропагандистів, які займалися інформаційно-подривною діяльністю проти України. Зловмисники активно поширювали фейки про внутрішньополітичну ситуацію в Україні та дискредитували сили оборони. Для розповсюдження дискредитивного контенту використовували власні інтернет-ресурси, які тісно пов'язані з російськими спецслужбами та підконтрольними їм ботофермами. Останні забезпечують масовий розголос через штучну накрутку підписників та позитивних відгуків на інформаційні вклади. У результаті слідчо-оперативних дій у Києві повідомлено про підозру столичному блогеру, який поширював дезінформацію щодо матеріально-технічного забезпечення підрозділу ЗСУ. Для розгону фейків їхніх авторів встановлено, що сюжети ворожого блогера регулярно використовували російські ЗМІ. Крім того, він причетний до спроби організації замовних акцій протесту у Києві, спрямованих на розхитування внутрішньої обстановки. На підставі зібраних доказів фігурант підозрюється за двома статтями Кримінального кодексу України. Ще одним поплічником агресора виявився блогер з тимчасово окупованого Криму. У своїх відео він публічно відпрацьовував. Саме він є одним з частих гостей прямих Кремлівських пропагандистів, у тому числі на ток-шоу Соловйова. Я не знаю цього блогера. Наразі блогеру повідомлено. Тож про підозру також задокументовано злочинні дії колишнього мешканця Одеси, який наразі переховується в тимчасово окупованому Донецьку. Встановлено, що в 21-му році він там щось робив, зловмисники створили телеграм-канал. Наразі тривають комплексні заходи. Розслідування проводили співробітники СБУ за процесуальне керівництво Офісу Генерального прокурора та Одеської обласної прокуратури. Так де ж Оскер? Сайт «Рух чесно». Ви ж написали, що за доказами цієї інформації просимо тиснути на джерело. Я ж натиснув, я все прочитав, я Оскера не знайшов. Я знайшов трьох блогерів, один з Одеси, один із Криму і один столичний блогер. Так Оскер де, я вас питаю? Де тут Оскер? Віта Думанська. Хто зрадник? Оскер, якого ви вже визнали державним зрадником України? Чи ви, які вважаєте нас, українців, дебілами і стадом тупорилим, яке не вміє думати і читати? Ви нас всіх за ідіотів тримаєте? Я вам дуже вдячний, сайт «Рух чесно», за те, що ви себе викрили і показали, що ви є внутрішніми гнидами. Далі дивимося. Корисні ідіоти в гуглі. Оксана Мороз, сайт «Рух чесно», ой, сайт «Українська правда». Медіакор, який бомбить зараз відео дівчинки, дочки військового Олександра Шавлюк. Отак працюють проти Оскара, яким не подобається Оскар, і те, що він з українського стада, яке вони вважають вас таким, хоче зробити українську націю мудру, розумну, яку не зведеш лбами після війни. Не ведіться, будь ласка, я себе не оправдую. Я просто кажу, подивіться, скільки брехні, цинізму сьогодні на самих топових сайтах України. Думайте, аналізуйте і не дозволяйте себе зводити лбами. Дякую.